Наш дух міцний, Тетяна Семенченко, За що ти, Каїн, авля вбиваєш? До рук, чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, Загарбати волів би цілий світ? Мож зроду до чужого неохоче, але й чіпати нашого? Не слід. Повстанемо пліч опліч, не здамося, В'єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське. Покайся перед Авелем покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний, не знищити, не вбити, підтримку маю Божого плеча. Прийшов ти каїн, він не людбом бомбити, сконаєш сам від судного меча.